Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Пропоную вам, малята, дізнатися, чому літо назвали барвистим. Ой, дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Навесні та влітку в лузі, в лісі, на городі весело пурхають на волі барвисті метелики. Вони пестять квіти крильцями і п'ють їх солодкий нектар. Скільки у світі різних метеликів, не схожих один на одного. Їх дуже-дуже багато. Метелики – одні з найгарніших істот на землі. Давайте уважно роздивимось метелика. Яку форму має тулуб метелика? Так, тулуб метелика схожий на два з'єднаних між собою витягнутих овала. А яку форму має голова метелика? Вірно, вона маленька та кругла. Яку форму мають крильця метелика? Крильця схожі на трикутники. А якої форми візерунок на крильцях? Візерунок буває круглий або овальний. Скільки крил має метелик? 4. Два великих і два малих. Зверніть увагу, чи однакові за розміром крила метелика. Так, крила метелика однакові з обох боків, і це явище називається симетрією. Кажуть, що крила метелика симетричні. Пропоную пограти у гру, що буває навесні, а що ні. Слухайте і відповідайте. Навесні цвітуть вишні й яблуні. Соловейко в'є гніздо.
Навесні на городах збирають врожай. Ведмеді прокинулись від зимової сплячки. Грач в полі шукає дощових черв'яків. Весною зустрічають Новий рік. Навесні тане сніг. Опадають листя на деревах. Навесні з'являються квіти. На деревах дозрівають плоди. Навесні течуть струмки. Молодці, малята! Бажаю вам гарного настрою! До нової зустрічі!